У дев'яностих роках Кейт Мосс стала фешн-іконою завдяки надзвичайно стрункому тілу. Ще багато-багато років після того моделі-початківці намагалися наслідувати топ-модель. На щастя, часи змінилися. І сьогодні, повірте мені, просто худорлявим тілом вже нікого не вразиш.
Сейчас э, просто тощая не сильно покатит.
Это не полезно, и это сейчас вообще-то и не модно.
Вся мода, весь мир повернулся в сторону спорта.
Лучше быть спортивным, подтянутым, чем супер худым.
Если она надевает красивые шорты, там какие-нибудь из летней коллекции или платье, у нее должны быть ножки в тонусе, а не желеобразная какая-то масса вокруг кости.
Тело всегда будет лучше выглядеть, если оно немножко проработано.
Поняла, что я намного лучше переношу тяжелые нагрузки, кастинги.
А їх у Маші вистачає. Марія Гондзюк – українська топ-модель. Вона працює у найбільших світових фешн-столицях та дефілювала для найвідоміших будинків моди.
Модели не ограничивают себя примерно до восемнадцати лет.
У девушек такого возраста у них практически нет ничего лишнего, нет никаких изъянов, очень стройные ноги.
До определенного возраста я не занималась своей фигурой, <laughs> как, наверное, многие девочки до восемнадцати лет, до двадцати, может быть, даже больше.
То, что касается моделей двадцати-двадцати четырёхлетних, в основном все уже заботятся о своем теле.
Я пошла в зал, начала заниматься с тренером.
Дело в том, что залогом моего бизнеса является то, чтобы девки были здоровые. А соответственно, они должны хорошо есть и долго крутить велотренажер.
Тому, попри ідеальні параметри, і нашій героїні Поліні Пархоменко доводиться знаходити час для тренувань.
Вітаю, Поліна, мене звати Сергій. Я трохи розуміюсь на спорті і на фітнесі. Будь-яке тренування починається з розминки за допомогою кардіотренування.
Когда мне нужно скинуть вес, я бегаю почаще, иногда даже каждый день, по часу.
Отже, десь шість кілометрів. Достатньо така швидка хода. Вдихаєте, видихаєте кожні два кроки. Як ви харчуєтесь?
Утром чай с бутербродом, в обед я кушаю суп.
Утром я ем овсянку, потому что она дает силы, и долго после нее можно не кушать.
Какой-то легкий ужин в виде чая с кусочком сыра.
Не есть за пять часов до сна, меньше есть булочек.
А как вы считаете?
Треба утримуватись від вуглеводів у другій половині дня. Насправді у вас достатньо правильний раціон харчування. Ми трохи розім'ялись і будемо переходити до вправ в тренажерному залі.
Раньше достаточно для модели было всего лишь быть очень утонченной, худенькой и красивой. Но сейчас нужен обязательно тонус в мышцах, чтобы они были крепкие.
Дизайнеры это все видят, и это, от этого зависит их выбор.
Навіть найуспішніші моделі, забезпечені роботою на кілька сезонів уперед, щодня виснажливо працюють над своїм тілом. Я обожнюю силові тренування. Найбільше уваги приділяю ногам та пресу. Адже усім відомо, що для показів Victoria's Secret моделі повинні бути у спортивній формі і обов'язково із кубиками.
Проста, але дієва вправа називається скручування. Стопи на підлогу, руки за голову і тягнетесь ліктями до колін, скручуючись у верхній ділянці пресу. Не встаєте, а скручуючись. Ось так, да. Раз, два. Внизу вдох і пружний, сильний видих, коли скручуєтесь.
Я щодня займаюся спортом. Я просто обожнюю пілатес і хореографію. Ці види спорту дарують приємні емоції. Тіло завжди в тонусі і при цьому не нарощуються надто великі м'язи.
Наступна у нас вправа для того, щоб підтримати м'язи верхнього плечового поясу. Я спеціально обрав для вас, Поліна, два кілограми, для того, щоб ви не наростили собі м'язи. Внизу вдих, піднімаємо видих.
Какой-то суперспорт ты вот нашла?
Мне нравится бегать, занимаюсь стретчингом или йогой.
О, тоже очень чудесно.
Я намагаюся займатися щодня. Звичайно, з моїм графіком та чотирма дітьми це непросто. Але завдяки регулярним тренуванням з індивідуальним тренером я досі можу носити ті речі, які носила у двадцять років.
Наверное, топ-модели, поэтому они и топ, поэтому они зарабатывают такие невероятные деньги, потому что они в любой момент безумно хороши.